Ми розвиваємо здоровий бізнес у партнерстві із компанією Coral Club у ніші біодоступної води та програм оздоровлення. Людина, яка займається водою, бідною ніколи не буде. А ми говоримо про воду, яка є флагманським продуктом нашої компанії, і наша мета – напоїти весь світ біодоступною лужною водою курортної якості. В компанії створені програми оздоровлення, які є сучасними передовими технологіями, розробленими професорами з медичною освітою. Ось цим інструментом ми і працюємо на міжнародному ринку. Ми допомагаємо людям отримати результати по здоров'ю, омолодженню, енергії, і люди починають ділитися своїми результатами з іншими людьми. Таким чином ми допомагаємо під вами пробудувати мережу інтернет-магазинів по всьому світу на існуючій базі. Бо коли ви рекомендуєте наші програми, фактично наші технології, люди, які потім будуть купувати ці програми за вашою реферальною ссылкою, але в своєму особистому кабінеті, маючи 20% знижку, маючи акції, особистого консультанта і багато привілеїв від компанії. І компанія, так як соціальна компанія, яка має соціальний маркетинг, вона виплачує вам відсотки. Від першого до шостого покоління ви отримуєте найбільші відсотки. І коли ви починаєте розвиватися разом із нами, у вас розвивається ваша власна команда, мережа, яка приносить вам дохід. Ви одного разу створили цю мережу і далі ви маєте пасивний дохід, в якій країні ви б не жили. Якщо мова йде про додатковий дохід для звичайних людей, яким просто цікаво це, то своїх перших 150, 200, 300 доларів наші люди отримують, заходячи в команду вже в перший місяць. Коли ви починаєте розбиратися з цією темою за допомогою нас, наставників, і ми допомагаємо вам навчатися, то ви отримуєте дохід від 500, 1000, 2, 3, 5 тисяч доларів і так далі. І ваші люди також отримують ці можливості. Маючи в руках телефон, доступ до мережі інтернет, а також на відстані витягнутої руки до людей, які трапляються вам у повсякденному житті, ви можете розвивати бізнес у будь-якій точці світу і гарно, достойно жити на ці кошти. У нашому звичайному житті ми завжди рекомендуємо щось своїм рідним і близьким чи знайомим людям. Перукаря, гарний фільм, хороший ресторан, крамницю з одягом чи продуктами і так далі. І коли люди купують за вашими рекомендаціями, вони не отримують тобто ви не отримуєте відсотки за ці куплені товари, а наша компанія за рекомендації платить кошти. Тобто ви порекомендували продукт або програму для знайомих чи незнайомих людей, дали свою реферальну ссылку. Люди купують продукт, їм сподобалося, вони отримали гарні результати і, звичайно, ще поділилися із кимось. І хто ділиться нашими можливостями, він отримує потім відсотки від компанії за створений товарообіг.
А тепер давайте просто і в цифрах. Наприклад, ви почали користуватися продуктом, і в перший тиждень ви вже бачите свої найперші результати. Звичайно, хочеться з кимось цим поділитися, тому що енергія, легкість, здоровий сон, перестала боліти голова, починає покращуватися шкіра, покращилась робота вашого шлунково-кишкового тракту, настрій піднявся і таке інше. Звичайно, ви хочете комусь про це сказати. Ви запрошуєте кількох людей, вони також беруть продукт, і груповий об'єм разом з вами становить 500 балів. Ви отримуєте 7 числа 125 умовних одиниць, ну, доларів, євро або в якій країні ви живете, будуть ваші умовні одиниці, за здійснений товарообіг. Це грошова винагорода за ваші рекомендації. Якщо ви запросите трошки більше людей, або ці самі люди, зробите об'єм 750 балів, це буде 236 умовних одиниць. Вже веселіше, бо це вдвічі більше. Це ваша грошова винагорода, знову ж таки, за рекомендації. А якщо ви почнете розбиратися разом з нами, а у нас є безкоштовне навчання для вас, а також від мене, як від наставника, підтримка, допомога і можливість навчатися швидше і швидше проходити кроки до успіху, то ви... А коли ви почнете навчатися, розвиватися, я як наставник вам у цьому буду допомагати, працювати з вами і вашими людьми, і у нас навчання безкоштовне, то ваш дохід почне рости від 500 тисяч, 2000 доларів і так далі. І коли ви знайдете у свою команду людей, яким цікаво також здоров'я, краса, молодість, енергія і фінансова свобода, то ваш дохід почне рости. Бо, наприклад, троє людей у вашій вже невеличкій організації, які будуть заробляти від 350 доларів, то ваш дохід буде сягати до 1000 доларів. Коли ми навчимо з вами цих людей заробляти від 1000 доларів троє, так, наприклад, людей, ваш дохід буде становити 3000 доларів. Якщо таких людей буде п'ятеро, ваш дохід буде становити 5000 доларів і таке інше. Як масштабуватися, з якими людьми розмовляти, як пропонувати можливості і як запускати новачків, про це вже в нашому навчанні, воно безкоштовне. А також у нас є платформа Турбіна, про яку вже давно нашумів весь інтернет і багато хто про цю турбіну мріє. Це також в нашій команді безкоштовно. Ви навчитеся працювати в соцмережах з нуля, виходить навіть у чайників, і люди стартують. До вас почнуть писати, дзвонити люди, які захотять отримати вашу консультацію, дізнатися, як покращити своє здоров'я, матеріальне становище, як розвиватися і так далі, міняти якість життя і міняти якість здоров'я. Тому, друзі, зверніться до того, хто дав вам це відео, і ми будемо раді бачити вас у нашій команді, сприяти вашому успіху і радіти разом з вами. І повірте мені, якщо ви зацікавитеся, якщо ви будете розвиватися, не здастеся, у вас дуже круто зміниться ваше життя. Тому що коли Люди, які розвиваються успішно у нашій компанії, компанія Coral Club щедро їх винагороджує. Коли ви отримаєте базову лідерську кваліфікацію, то компанія подарує бонус на нерухомість або на автомобіль, чи то на навчання ваших дітей, внуків у найкращих вузах світу, або ви забираєте коштами. Ця кваліфікація сама смачна, ми її називаємо, тому що подарунки, бонуси привілеїв. І в цій кваліфікації у вас вже буде достойний чек, але подарунки від компанії, які мають вартість, от про перший подарунок, перший бонус привілеїв, вартує 27,5 тисяч євро, буде ваш. Коли ви виховуєте у своїй структурі такого ж лідера, і він буде отримувати також перший свій бонус привілеїв, вибере автобонус, бонус на нерухомість, на навчання, то ви, як той, хто виховав такого лідера, будете отримувати за нього свій другий бонус, але він буде вже набагато дорожчий, це вже буде 45 тисяч євро. Ви знову ж таки вибираєте, що ви хочете: авто з салону, чи ви хочете будинок або квартиру, чи ви хочете навчання для ваших рідних у найкращих вузах світу, або ви забираєте коштами. Ну і так далі. Буде третя людина в вашій структурі, ви отримаєте третій бонус, і він буде ще більш вартісний. І крім того, компанія таких людей ще заохочує тим, що запрошує двічі на рік на майстерські канікули у найкращі місця світу. Ви проживаєте в найкращих готелях, де розташовуються президенти, зірки Голлівуду, зірки естради і так далі. Вас компанія вітає там найкращими програмами для відпочинку, концертами, шоу, дарує шикарні подарунки і показує своє ставлення до вас. Це відпочинок, відпустка під ключ. Вам оплатять повністю все, вплоть до того, що ви сідаєте в таксі від дому і до аеропорта за квиток на літак і на зворотній шлях. Такий відпочинок коштує на кожного топ-лідера 6-7 тисяч євро. І компанія робить це для того, щоб ви зрозуміли, що ви гідні найкращого, найкращого <clears throat> місця в світі для відпочинку, найкращого номера з просто VIP-умовами і найкращої поваги до вас. І також в таких місцях ви будете відпочивати разом із іншими топ-лідерами, такими ж успішними людьми, із керівництвом компанії і відчувати себе, звичайно, на висоті, що ви досягли цього і ви цього достойні. А все починається з того, що ви починаєте пити продукт, отримуєте власні результати по здоров'ю, красі, молодості. Це ваше активне довголіття, це здоровий імунітет вашої родини. І наше завдання – навчити людей правильно пити продукт, отримати власні результати і навчити запрошувати інших людей і допомагати їм розвиватися. Ось бізнес наш – це бізнес рекомендацій. Наше завдання дуже просте – навчити людину правильно пити продукт, перше, друге – отримати власні результати, і третє – навчитися запрошувати інших людей. І план маркетинг компанії Coral Club, він соціальний, тому ви отримуєте свої виплати в перший же місяць. А коли починаєте разом з нами розвиватися, то ви маєте постійний ростучий дохід, пасивний на все своє життя. Ми приходимо в компанію для того, щоб розбагатіти не швидко, а назавжди.
Тут сконцентровано все: здоров'я, енергія, краса, молодість і фінансова свобода. Друзі, кому цікаво, звертайтеся до людини, яка дала вам це відео, і ми з вами будемо далі розвиватися.